Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 10 вересня 2025 року. Ключові висновки. Російські безпілотники порушили повітряний простір Польщі в ніч з 9 на 10 вересня, що, за словами представників НАТО та ЄС, було навмисним вторгненням Росії. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив 10 вересня, що щонайменше 19 безпілотників порушили повітряний простір Польщі протягом ночі і що значна частина безпілотників увійшла до країни з повітряного простору над Білоруссю. Туск підтвердив, що станом на другу половину дня 10 вересня Польща збила три безпілотники та, можливо, четвертий. Туск зазначив, що польська влада все ще підтверджує кількість безпілотників, які порушили повітряний простір Польщі, та кількість збитих безпілотників. Туск повідомив, що повітряне вторгнення тривало близько 7 годин, починаючи з 23:30 за місцевим часом 9 вересня до 6:30 10 вересня. Президент України Зеленський заявив, що протягом ночі до повітряного простору Польщі увійшли щонайменше 24 російські безпілотники. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте повідомив, що НАТО підняло в повітря польські винищувачі F-16, голландські винищувачі F-35, італійські літаки раннього повітряного попередження та управління та літаки дозаправки НАТО в повітрі, щоб перехопити дрони над Польщею. Верховний головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі 10 вересня повідомив, що польська влада привела в бойову готовність німецькі системи протиповітряної оборони «Петріот» у відповідь на вторгнення, і Рютте підтвердив, що німецькі «Петріот» брали участь у зусиллях з відбиття вторгнення дронів. Туск застосував статтю 4 договору НАТО вранці 10 вересня у відповідь на вторгнення. Стаття 4 говорить, що держава-член НАТО може скликати зустріч для консультацій з будь-якого питання, в якому територіальна цілісність, політична незалежність або безпека будь-якої сторони перебуває під загрозою, і що держави-члени заохочуються реагувати на ситуацію. Держави НАТО востаннє застосували статтю 4 з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в лютому 2022 року. Велика кількість російських безпілотників, які порушили повітряний простір Польщі, свідчать про те, що це, ймовірно, були навмисні дії Росії. Принаймні деякі з дронів, що порушили польський повітряний простір, були дронами-приманками типу Гербера, і Росія, можливо, готувалася до вторгнення такого масштабу в польський повітряний простір з літа 2025 року. Російські чиновники заперечили, що дрони були з Росії, і спробували перекласти провину на Україну. Білоруські чиновники намагалися заперечити будь-яку причетність до вторгнення російських безпілотників, незважаючи на докази того, що безпілотники увійшли до польського повітряного простору з боку Білорусі. Росія, ймовірно, намагається оцінити можливості та реакції як Польщі, так і НАТО в надії застосувати отриманий досвід до майбутніх конфліктних сценаріїв з альянсом НАТО. Росія, ймовірно, також намагається обмежити або стримати західну військову допомогу Україні. Російські мілблогери поширили різні наративи, щоб спростувати західні повідомлення про порушення Росією польського повітряного простору, багато з яких узгоджувалися з офіційними відповідями Росії та Білорусі.
Західні партнери України продовжують обіцяти військову та фінансову допомогу Україні. У ніч з 9 на 10 вересня російські війська завдали серії ракетних ударів та ударів безпілотниками по території України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська випустили одну балістичну ракету «Іскандер МКН-23» з Воронезької області та загалом 42 крилаті ракети «Калібр» Х-101 та Х-5969 з Саратовської області та Чорного моря. Повітряні сили України повідомили, що російські війська також випустили 415 ударних безпілотників та безпілотників приманок типу «Шахед», включаючи понад 250 безпілотників типу «Шахед» з напрямків міст Курськ, Брянськ та Орел, Міллерово-Ростовська область, Шаталово, Смоленська область, Приморсько-Ахтарськ, Краснодарський край та окупованого мису Чауда, Крим. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили 386 безпілотників та 27 крилатих ракет, а також що 16 ракет та 21 безпілотник вразили 17 об'єктів в Україні. Президент України Зеленський заявив, що російська ракета вразила швейну майстерню у Волочиську Хмельницької області, внаслідок чого троє мирних жителів отримали поранення. Українські чиновники, зокрема Державна служба з надзвичайних ситуацій України, повідомили, що російські безпілотники та ракети пошкодили житлову, комерційну та енергетичну інфраструктуру в Чернігівській, Харківській, Хмельницькій, Вінницькій та Волинській та Житомирській областях. Російські війська нещодавно просунулися поблизу Лимана та в тактичному районі Добропілля.
Російські війська нещодавно просунулися на Лиманському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 10 вересня, показують, як російські війська піднімають прапори у двох місцях на півночі Зарічного, на схід від Лимана, що свідчить про нещодавнє просування російських військ у цьому районі. Начальник розвідки українського полку, що діяв на Лиманському напрямку, 10 вересня заявив, що українські війська повернули собі Зарічне, а російські війська увійшли до населеного пункту, переодягнувшись у цивільний одяг та сховавшись серед цивільного населення, що може вважатися віроломством. Воєнний злочин згідно з Женевською конвенцією, підписантом якої є Росія. Речник української бригади, що діє на Лиманському напрямку, заявив, що російські війська останнім часом почастішали обстріли та наземні атаки на цьому напрямку. Речник додав, що російське командування зосередило на цьому напрямку велику кількість військ, багато з яких лише місяць тому підписали контракти з Міністерством оборони Росії. Російський мілблогер стверджував, що російські війська використовують бойові машини піхоти для перевезення піхоти поблизу Серебрянки та проникають невеликими групами в ближній тил українців, щоб створити дезорганізацію серед українських сил. Російський мілблогер стверджував, що російські війська утримують позиції на дорозі Сі-05 1023 Ямпіль-Зарічне, що створює загрозу для українського тилу та наземних ліній зв'язку. Російські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Добропілля. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 10 вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися у східній частині Нового Шахового, на схід від Добропілля. 9 та 10 вересня російські війська провели наступальні операції на північний схід від Добропілля поблизу Золотого Колодязя, на схід від Добропілля поблизу Нового Шахового та Вільного, на південний схід від Добропілля поблизу Заповідного та Маяка.
Російський мілблогер стверджував, що українські війська контратакували поблизу Новоторецького на південний схід від Добропілля. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.